Єоздоровлення – одна з можливостей відпочити дітям під час літніх канікул коштом держави.
Програма єоздоровлення фінансується за рахунок коштів державного бюджету, в першу чергу для дітей пільгових категорій, і скористатися державними коштами на відпочинок або оздоровлення дитини в першу чергу мають право батьки або особи, яких їх замінюють, які виховують. Це ми говоримо про дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з багатодітних родин, дітей з інвалідністю, дітей, які постраждали від Чорнобильської катастрофи і інші категорії.
Програма діє у цифровому форматі, скористатися нею можна через Дію. Для цього потрібно покроково йти за алгоритмом.
Надаєте сповіщення або через Дію, або через органи соцзахисту населення за місцем вашого проживання. Батько, мама або особа, яка замінює батьків, оформлює в Приватбанку карту. Ця карта є спеціальним режимом використання, нею можна оплатити лише послугу відпочинку або оздоровлення в відповідному таборі. На карту нараховується сума, яка дорівнює 5 прожиткових мінімумів.
Далі шукаєте і обираєте у системі заклад, де хочете оздоровити дитину, і подаєте заявку.
Контактуєте з закладом, підбираєте зручні дати відпочинку дитини. Дитина приїздить до закладу, і ви цією карткою, батьки або особи, яких їх замінюють, цією карткою розраховуються за відпочинок дитини. Є оздоровлення, головний принцип якої – гроші ходять за дитиною.
На Закарпатті діють також і регіональні програми для оздоровлення дітей.
Ми найменша область України, яка прийняла найбільше осіб з числа ВПО, в тому числі і дітей. І зараз ми є найбезпечнішим місцем України, де дійсно є абсолютно усі можливості для якісного літнього відпочинку не лише наших дітей з Закарпатської області, але й діток з прифронтових регіонів, які зараз цього потребують, і тих діток, які зараз у нас проживають, тобто діток з родин ВПО.
Фінансується оздоровлювальна кампанія коштом обласного бюджету. 7 мільйонів гривень виділили на купівлю путівок для закарпатських дітей, у першу чергу для пільгових категорій, та 11,6 мільйонів гривень з бюджетів територіальних громад. Крім того, на табір «Арніка» з бюджету краю цьогоріч передбачено понад 10 мільйонів гривень.
Департамент забезпечує роботу атестаційної комісії дитячих закладів оздоровлення та відпочинку. Що це означає? Це означає, що заклад може функціонувати Тільки за наявності відповідної сертифікації, тобто виїжджає спеціальна комісія і дивиться, як функціонує цей табір, і присвоює йому відповідну категорію. Заклади вищої категорії, у нас 23 заклади вищої категорії, один заклад у нас першої категорії і 3 заклади заплановані атестувати в цьому році, оскільки вони нещодавно внеслися до єдиного державного реєстру майнових об'єктів оздоровлення та відпочинку дітей.
Загалом 25 оздоровчих закладів області сертифіковані, внесені у єдину державну систему і вже приймають відпочивальників та будуть до кінця літа. Крім закарпатських дітей, ще й з Харківської, Дніпропетровської, Запорізької та інших областей.
Цьогоріч у нас будуть функціонувати 87 дитячих оздоровчих закладів. Будуть із денним перебуванням, це пришкільні табори, будуть і 5 центрів працювати. Ми знаємо, що у нас на території області функціонує дитяча співдружність «Артек Закарпаття». От, і там також вони приймають дітей, там знаходяться діти в першу чергу і із тих регіонів, де небезпечно.
Понад 16 тисяч дітей оздоровили загалом минулоріч. Цього року на такому ж рівні планують. Варто додати, вперше департамент соцзахисту запровадив практику контролю булінгу у дитячих таборах.
Ні для кого не секрет, що бувають непоодинокі випадки, на жаль, у місцях перебування дітей булінгу. Рекомендував дитячим закладам оздоровлення та відпочинку взяти на особистий контроль перебування дітей саме в закладах. Тобто хочу звернутися до батьків з тим, що якщо, не дай Боже, дитина поскаржилася вам, що над нею знущаються або булять, обов'язково треба звертатися до керівників закладів оздоровлення, щоб вони приймали відповідні міри. Також можна телефонувати нашим відповідальним особам, які займаються питаннями оздоровлення та відпочинку дітей. Вони є в кожній громаді, у всіх 6 районах і в кожній громаді області.
Для того, аби безкоштовно оздоровити дитину, треба звернутися у відділ з питань сім'ї чи соцзахисту населення у територіальній громаді до відповідальної особи, написати заяву, підтвердити статус дитини відповідними документами і чекати, коли зателефонують із пропозицією варіантів закладів для оздоровлення.